Прожила собі, підписи ставила в теплій конторі, просиділа, вона мене буде вчити жити. Я хочу розказати, то цій людині треба спочатку знати життя. Я вас вірю, я бачу, як ви, що ви працювали і працюєте.
Володимир Михайлович, ми вас дуже просимо.
Я бачу. Так я зараз буду говорити з керівниками. Що приводу?
Ну, ми дуже просимо.
Дивлюся на свою матір, на вас.
80 років.
А я хочу сказати вам, я хочу вам сказати, що якщо ви
40 мільйонів.
А вам, земляки, точно стидоба.
хочете, щоб, слухайте, щоб я вам щось допоміг,
Вам точно, земляки. Мені за вас стидно.
то ви підтримуєте мене, а ви не підтримуєте тих, які вам нічого не зроблять і ніколи не зробили.
Мені стидно за вас, що ви за гроші продалися.
От ваша ідея.
Мене крик душі пенсії, як ви закривали рот на Верховній Раді спікер говорить, поділитися своєю пенсією.
Крик душі. Послухайте, послухайте, я нікому не закриваю. Слухайте,
Так ви ж повинні підтримати пенсіонерів, а ви постійно регіони підтримуєте.
слушайте, слушайте, я поступаю так, як я вважаю за потрібне. Ви поступаєте так, як ви вважаєте за потрібне. Ви ж собі говорите, що ви підтримуєте.
Ви говорите, що я заробляю, я не заробляю гроші, я підтримую.
Послухайте, я не слухайте, слухайте, я вам хочу сказати, я не сьогоднішній.
А сьогодні говорю, що я золото прожила, я побажаю вам таке життя, як у мене. Більш нічого. І такі доходи.
А якщо ви хочете мати такі доходи, жіночка, то робіть так, як моя мати. Моя мати на мітинги не ходить. І мати моя прожила все життя на землі. На мітинги ходить, вона працює. Вона працює. Ви, слава Богу, можете також ще для себе заробити. Так що не лінуйтесь, не газетки носіть, а працюйте.